Доброго здоров'ячка, друже.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Ну що ж, почав я вже тут працювати. І от вже зібрав перший врожай, котрий був на діляночці. Вийшло майже... Доволі багато вийшло. Зараз подивимося ось. Розвантажиться. Дивися. Маю я такого Джон Діра 7810. Такий фахер. Камамбайн. Доволі непоганий бункер у нього великий. Що дуже чудово, не потрібно буде купувати якогось великого комбайна. Так, дивися, 7430 літрів я вже зібрав. Так, зачекай, поки що дирчика свого заводити не буду. Володіння мої великі, дуже багато гаражів, тут всього такого цікавого. Та я не про те. Мені зараз потрібно буде їхати на іншу діляночку, збирати врожай. Він там вже дозрів. Тільки для початку потрібно розвантажити. А розвантажити це все на подвір'ї. І там доволі такий цікавий під'їзд до мого сховища. Зараз подивишся. А я комбайна... Я його заглушив чи ні? Так, дивися. Ось тут у мене якісь теплички чи щось таке подібне, цікаве. Потрібно буде розбиратися. Ось це чи то корівки, чи то коні. Напевне, коники. А можливо, взагалі свинки? Ні. Не пам'ятаю. Так, то що ж. На початку в мене тут навіть автомобіль мається. Перший врожай пшенички розвантажую, і все чудово. Початок непоганий буде. Так, дивися, подвір'ячко, що в мене тут є. Ось такий пікапчик. Я не знаю, потрібен мені буде чи ні, я його, напевне, продам та придбаю собі фуражного причепа, тому що потрібно буде мені зібрати соломку, котру я або собі залишу, або ж відразу відвезу та продам, щоб мати якісь грошенята додаткові, тому що 3 мільйони гривень, як ми знаємо, для ферми це мало. Це мало, це взагалі не грошенята.
Так, Мейсі Фергюсон такий мається. Культиватор. Додаткова вага. Сівалка. Плуг. Все, що потрібно для початку робіт на полях. Ну дивися, дуже багато гаражів усяких. Це якесь... Що тут, ремонтувати можна дирчика свого. Так, а тут що в цих дверях? Тут нічого, тут можна ховати дирчика свого. Тут що є цікавого? Тут теж щось можна ремонтувати, чи що це якась... Тут якесь виробництво, напевно. Давай подивимося, що це. А, так, це теж ось тут ремонтувати. Доволі чудово, знаєш, на подвір'ї так є місце, де можна відремонтувати автомобіля, трактора, комбайна і все таке інше, все своє обладнання, котре ти маєш. Це дуже гарно. Далі дивися. Ось теж є такий гаражик. Ну, на кришу чи на дах лізти ми не будемо. Тут теж такі ангари для техніки. Для автомобіля сюди можна, чи якогось маленького дирчика. Такі величезні силосні ями. А ось оце діляночка. От я не можу зрозуміти, чи це ділянка для... Ну, тобто загін для корів. Тут будуть корівки. Це вже дізнаємося, коли я їх придбаю. Чи це просто діляночка, де можу я косити собі траву? Якщо це так, якщо це просто для трави, то це дуже чудово. Вона величезна. Вона величезна. Тут я можу ще під мостом пройти, там теж моя діляночка. Дуже-дуже гарно це. А роботи дуже багато. Дивися, ось тут будемо забирати. Ой, какулетів скільки буде. Ах. А грошенят скільки буде. А як удобрювати буду поля свої? Ой, ти не уявляєш. Так, ось тут мій бункер. Дивися. Дивися. Дивися, це тут можна зберігати тюки, напевне, соломи. Чи, можливо, тут навіть сховище для соломи, чи для того ж сіна, ось це воно все зверху буде тут. Та ти що, друже? А що це тут за механізм? Тут щось... Це відчиняти всі ворота? А, он воно як.
Ну, нічого собі. І, ну, дивися, я відчинив, зачинив, відчинив, наприклад. І що мені далі робити? Завантажувати сюди якось, чи що? А що з іншого боку? Давай подивимося, що з іншого боку. Так, ось тут двері відчиняються, але вони мені, напевно, не потрібні. Так, я живий? Живий. Чудово. З іншого боку нічого немає. Там одні віконечка такі невеличкі. Ну, знаєш, я ніде такого не бачив. Це потрібно розбиратися, як воно працює, що потрібно для цього. Можливо, туди тюкувати? Так, ні. Можливо, це якесь автосховище, яке буде завантажувати, розвантажувати автоматично. Цікаво, ось тут, скоріш за все, це сховище для тюків та палет. Все. <laughs> Я зрозумів. І воно все там буде. Ну, знаєш, ну чудово, ну дуже зручно. Хотілося б ще в будинок зайти. Так, поїхали працювати, тому що врожай не буде чекати. Він має особливість таку, він псується. Коли ти його не збираєш. Тож досить трендіти, пора працювати. Поїхали на іншу діляночку. Зберемо врожай. Чи то врожай пшенички там, чи то врожай ячменю, я до цього часу навіть не розібрався. Так, поки що тракторця тут. Ага, комбайн у мене працює на всю. Ну, чудово. Чудово. Добре починаю економити. Погнали. Ну, ось я тільки приїхав напевне, це друге моє подвір'я. Ось тут. Ось тут поросятка будуть у мене. Загін для поросят. Величезний. І також поруч діляночки, котрі можна буде купувати. Декілька ангарів для техніки є в наявності. І ось діляночку цю мені потрібно зібрати. А тут в мене що? Вибачаюсь. Теж пшеничка. Теж пшениця. Зараз, зараз, зараз швиденько все це зроблю. Для початку тільки треба комбайна завести. Ну, знаєш, я тобі скажу, друже, що 20 км на годину швидкість — це взагалі ні про що.
Так то добре, що бункер комбайна на 8 тисяч літрів. Але 20 км на годину це ж погано. Якби йому хоча б 50, о, було би дуже файно. Та ось тут дорога має доволі крутий спуск. І коли я буду, наприклад, їхати з якимсь початковим своїм тракторцем, та що ж таке? Їхатиму своїм початковим тракторцем і тягнутиму за собою повен причіп зерна, котрий я зараз зберу, сподіваюся, мені нічого не завадить, то я буду лізти туди, на той схил, як черепаха. Це 100% інформація для тебе. І 100% правда. Якось так. Тому що він настільки крутий. Ну, он дивися, ти його вже навіть не бачиш. Точніше, початок його бачиш. Вибачаюся, початок уже його видніється. Дорога спускається так вниз різко майже, і потім вгору, і їдеш такий собі, гадаєш. Чому я не в полі? Чому не бухаю? Так, збирати треба. Їду розвантажувати свого комбайна. І ось саме на цьому, на такій впадині, тільки виїхав звідти. Так, зачекайте, потрібно розминутися з автомобілістами, з водіями. До речі, погано, що я тут не можу заїжджати, тільки через своє подвір'я, через головні ворота. Але нічого. Звикну до цього. Те, що паркан біля ділянок, це взагалі погано. Ненавиджу я таке. Але що ж поробиш, коли потрібно розкручувати ферму? Що ж поробиш? Так. Ну а це перший бункер об'ємом 8500 літрів. Так, 8500.
І ось я його розвантажую. Так, а причіп на 8 тисяч. О, цікаво виходить. Мені доведеться декілька разів розвантажуватися. А не хочеться, сюди дуже довго їхати. Ну як довго? Комбайном довго. Трактором то ні. І дивися, тут теж буду соломку збирати, потім це все закультивується, не знаю, чи покажу я тобі цю культивацію. Можливо, воно тобі взагалі не цікаве, але все може бути. Як все може бути? Все, друже, залежить від тебе. Якщо ти любиш ставити вподобайки, то дуже добре. Якщо ти обожнюєш підписуватися на україномовні канали, то взагалі чудовий факт. Якщо ти поділишся моїм відео зі своїм другом, а друг потім підпишеться на мене, то будемо потім разом розвивати цю ферму, цю місцевість, цей хутір. Створимо з тобою якусь бригаду і будемо працювати разом. Так, давай не відволікай мене, будь ласка, я буду збирати далі врожай, тому що ти прийшов тут, розповідаєш мені ото щось цікаве, а я відволікаюся, мені потрібно тебе слухати і працювати, а я так не можу. Тож давай зараз швиденько дозбираємо ось це, ти поспостерігаєш, як воно збирається, як все крутиться, як все випадає, висипається, а потім в якийсь момент я тобі скажу до побачення, дякую за перегляд, і ти зі спокійною душею підеш. До речі, кава, чай, печиво було? Ну, кава, чай, печиво було? Ах, як завжди. Коли ти вже навчишся? Давай ще раз повторю. Коли ти йдеш дивитися відео до дядька Шуріка, береш із собою каву, печиво, чай, сік якийсь врешті-решт. Звичайно, фруктовий, не 40-градусний. Бо якщо будеш приймати 40-градусний, ти відео не будеш дивитися. Це я знаю, ти такий.
Тому дивися, я за тобою слідкую. Якщо, не дай Бог, десь щось не буде зроблено, ми ж прийдемо до тебе з місцевими додому. І тобі буде весело. Так. Ми не погрожуємо, ми попереджаємо, що потрібно брати з собою на відео каву, чай чи печиво. Точніше, каву чи чай, до цього всього печиво. Сподіваюся, ти зрозумів це і записав десь на листочку там у себе. Цього я вже перевіряти не буду. Я тобі довіряю. Ге. Все, зібрав і цей врожайчик. Давай тоді зараз виставимо ось цього пуцвіринка. Візьмемо, ага, дирчика, що я візьму, куди я його висиплю. В кишеню чи що. Тоді глушимо тут двигуна. Хоч би собі. Ні, дивися, можна і в кишеню так засипати. <laughs> Добре, друже. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно тобі сподобалося. Підписуйся на канал, натискай вподобайку, поширюй український контент між твоїми знайомими, друзями. І забігай на наступний відос до Шуріка. Вдалого тобі дня. До зустрічі!